Щира атмосфера, захоплені обличчя та море позитивних емоцій. Саме так пройшла екскурсія вихованців літнього табору «Чудо Чадо» до медіацентру, який об'єднує телевізійну команду «Перший кабельний», радіостанцію «Захід ФМ плюс» та інтернет-провайдера Д В С. На першій локації, яку відвідали, мали можливість побачити, як працює сучасне радіо зсередини.
Зараз у мене почувають себе дуже хвилююче е, дітки, які прийшли до мене з відпочинку. Чудо чадо, чудо чадо дітки. Е, Мішка, привіт тобі і файного раночку.
Добрий день, вам теж.
Як настрій?
Нормально.
Е, слухай, як тобі літо?
Ну, п- трохи е, скорі, дуже так швидко пройш- пройшов вже місяць, але попереду ще два місяці та нормально.
А що хочеш встигнути за це літо?
Хочу встигнути ще сходити як мінімум два рази в аквапарк.
Поділившись планами на літо і дізнавшись багато чого про радіо, маленькі гості відвідали знімальний павільйон, побували в ефірі студії, познайомились з роботою журналістів, операторів і технічних працівників. Особливо захоплюючим для школярів стало спробувати себе в ролі справжніх телеведучих.
Мене звати Каміла, я із табору «Чудо Чадо». Сьогодні ми побачили, почули і побачили, як працює радіо, радіо Захід.
Вихованці табору під враженнями поділилися своїми емоціями.
Я сьогодні побував на радіо «Захід ФМ плюс». Мені там дуже сподобалось. Мені сподобалось, ну, бути в ролі телеведучого. І, ну, мені взагалі сьогодні сподобалось тут.
Мені дуже сподобалось. Я спробувала в ролі себе справді ведучої.
Такі екскурсії не лише розширюють світогляд дітей, а й надихають їх мріяти, шукати себе в майбутньому та краще розуміти сучасний світ медіа. Під кінець екскурсії діти побували на не менш цікавій екскурсії у просторі інтернет-компанії Д В С, де вони дізналися багато чого цікавого.
На головній станції інтернет-провайдера міста Мукачева Д В С. Те, що ззаді вас, це називається сервер. Звідси приходить до наших абонентів сигнал по інтернету. І не тільки по інтернету, а також іще й по телебаченню.
Я побував сьогодні на е, радіо Захід ФМ плюс на телеканалі Перший кабельний і в компанії Д В С. Я побачив, як знімають е, новини, і я поба- я побачив сервера. І ще мені дали подаруночки.
Самі ж вихователі табору подякували за цікаву екскурсію.
Ми прийшли, у нас такий чудовий літній табір. Сьогодні завітали на радіо Захід ФМ, побували на телебаченні, побачили, як знімаються новини. Дітки дуже раді, довольні, дуже вам вдячні за, за те, що запросили нас.
Ця медіаекскурсія стала для них захопливою пригодою у світ сучасних комунікацій і, можливо, відкрила шлях до майбутньої професії.